У жовтні минулого року на засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради ухвалили рішення про надання безоплатного харчування для учнів перших-четвертих класів. 30% вартості фінансували з місцевого бюджету, ще 70% покривала державна субвенція. Тоді кошти розподілили до кінця року. 29 ж грудня нашій громаді знову виділили субвенцію на харчування учнів молодшої школи.
В минулому році безкоштовно у нас харчування будуть отримувати тільки діти пільгової категорії. Звичайно, їх достатньо багато. Діти, які будуть знаходитися на групах продовження, за рахунок батьків.
Загальна сума державної субвенції складає 29,5 мільйонів гривень. Пільгові категорії учнів отримуватимуть безоплатне харчування двічі на день, непільгові – один раз. Тобто сніданок або обід, в залежності від зміни, у яку навчається дитина. Окрім того, Житомир отримав державну субвенцію і на доплати освітянам.
Субвенція щодо доплати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, сума повністю складає 1300 гривень. В рахунок того, що треба сплатити податки, щоб педагогічний працівник отримав 1000 гривень.
Субвенція на додаткові виплати вчителям складає 30 мільйонів 400 тисяч гривень. Завдяки їй освітяни отримуватимуть додаткові кошти з січня по серпень 2025 року. З вересня ж доплати мають зрости удвічі – до 2600 гривень. Субвенція розрахована лише на педагогів загальносередніх закладів освіти. Що ж до працівників дошкілля та позашкілля, то наразі додаткові кошти вони не отримують. Артем Сидорчук, Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.
Водохреще, хрещення Господнє або ж Богоявлення відзначають українці 6 січня. Це останнє зі свят різдвяного циклу.
Декілька років назад перейшли вже на новий календар, новоюліанський, і тому разом із всім вселенським, скажімо так, християнством, тобто весь католицький світ і більша частина християнського православного світу святкує саме 6 січня.
За словами священнослужителя Свято-Михайлівського кафедрального собору, цього року освячувати воду до храму прийшло більше житомирян, ніж минулого.
Багато ще, звичайно, людей переходять до цього календаря, дуже, звичайно, особливо старшим людям перезвичити себе, бо все було колись 19-го або 7 січня було Різдво. Треба ще декілька років, мені здається, щоб люди остаточно зрозуміли і з часом воно все для людини стане привичним.
За повір'ями, у день Водохреща та напередодні вода стає святою і має цілющі властивості. Нею можна вилікуватись від хвороб, тому її зберігають увесь рік і вона не псується.
Освячення домів, вживання, освячення, хрещення дітей ось сьогоднішній день. Ось, тобто для любої духовної потреби. Буває, я знаю таких багато людей, що п'ють тільки свячену воду цілий рік, тому набирають у великій кількості. А взагалі свячена водичка як засіб відігнання всякого зла повинна бути в кожному християнському домі.
У народі існувало чимало прикмет, пов'язаних з водохрещем. Якщо цього дня ясна й холодна погода, на посушливе літо, похмура й сніжна, на рясний урожай. Під час освячення води йде сніг, добре роїтимуться бджоли і колоситиметься хліб. Якщо ніч зоряна, вродять горіхи та ягоди. У давнину після свята розпочинався новий весільний сезон, який тривав до Великого посту.
Святкування, в першу чергу, це духовно радіти в тому, що прийшов Господь, прийшов, приніс нам оце велике свято Богоявлення, хрещення, через яке ми спасаємось. Ну і, звичайно, а відзначання ми кожне свято, кожен день відзначаємо як свій день народження. Тому мені здається, що воно не сильно відрізняється одне від одного, тільки те, що кожна людина по-своєму розуміє це слово, поняття святкування.
Освячену воду можна набрати сьогодні та завтра у Свято-Михайлівському кафедральному соборі.
Ми ще вчора святили водичку, вчора було так як свято на вечір'я, свято Богоявлення. І дуже багато людей відрізняють водичку вчорашню від сьогоднішньої. Насправді водичка одинакова. Що вчора, що сьогодні вона освячується за одинаковим чином і дія її, благодать одинакова.
Артем Сидорчук, Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.
Повідомляємо, що з 1 січня 2025 року зросла вартість оформлення ID-картки, закордонного паспорта та посвідок на тимчасове і постійне проживання. Звертаємо увагу, підвищення ціни біометричних документів спричинено зростанням вартості бланків державного підприємства «Поліграфічний комбінат України». Вартість надання адміністративних послуг залишилась без змін. Вартість біометричних документів з 1 січня наступна. Паспорт громадянина України у формі ID-картки в 14 років так само видається безкоштовно. Вартість оформлення іншим категоріям громадян зросла на 54 гривні і наразі нетермінове оформлення становить 558 гривень. Термінове оформлення ID-картки – 928 гривень. Вартість оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон зросла на 84 гривні. Відповідно, нетермінове оформлення закордонного паспорта коштує 1042 гривні, термінове – 1682 гривні. Оформлення посвідок на проживання в Україні зросла вартість на 24 гривні. Вартість документа на постійне проживання – 1175 гривень, на тимчасове – 1080. Згідно зі статтею 15 Закону України про соціальний і правовий захист осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України та членів їх сімей, паспортні документи для звільнених з полону українців протягом одного року з дня звільнення оформляються безкоштовно в найкоротший термін.
Для отримання такої пільги потрібно надати виписку з єдиного реєстру осіб, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії проти України, затверджено наказом номер 51 від 15 лютого 2023 року Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Нагадаємо, що по досягненню 14-річного віку кожен громадянин України має оформити перший паспорт, ID-картку. Підлітки можуть отримати послугу з оформлення першого паспорта громадянина України з одночасним присвоєнням реєстраційного номера облікової картки платника податків, ідентифікаційний код, без звернення до Державної податкової служби. Головна умова – зареєстроване місце проживання дитини. Особи, які оформлюють ID-картку у віці від 14 до 18 років, отримують документ зі строком дії 4 роки. Після 18 років паспорт видається на 10 років. Термін зазначено на документі. Для обміну ID-картки можна звертатись за місяць до завершення терміну дії такого документа. Щодо закордонного паспорта, такий документ може бути оформлений дітям від народження строком на 4 роки, громадянам від 16 строком на 10 років. З 12 років присутність дитини обов'язкова як при оформленні, так і при отриманні документів. Громадяни України можуть мати два діючих закордонних паспорта. У Житомирській області, окрім управління Державної міграційної служби та 20 підрозділів, послуги з оформлення та видачі паспортних документів надаються у паспортному сервісі Державного підприємства «Документ» у місті Житомирі та ЦНАПах у Звягелі, Бердичеві, Овручі, Олевську, Андрушівці, Малині, Іршанську, Попільні, Брусилові, Новогуйвинську, Пулинах, Оліївці, Станишівці, Баранівці. Незалежно від зареєстрованого місця проживання, громадяни можуть звернутися до будь-якого підрозділу у порядку поточної черги або записатись на електронну чергу в офіційному сайті ДМС України.